Тьома таки привіз малину. Малина називається полька. Я там зробила 12 ямок, але в нас такий вітер, і прям штатив отак ходить. Думаю, я тут покажу. Ну, тут, щоб сказати, так, зараз я це все покладу. Тут навіть ягідки є. Мені треба це все викласти на тротуарку і зрізати верх, лишить там 50 сантиметрів десь приблизно від корінця. Я збираю ягідки. Ну, ось такі. Я дивилась, і тут ось є. Я дивилась в інтернеті по назві, то такі прям на кущику багато-багато. Ну і ось бачу, як воно тут. І оце я таким зараз займусь. А вже як Тьома буде вільний, може він мені, там у мене є 4 прути, може він мені їх заб'є, ну, щоб я зроблю як ограждення проволочкою натягну, щоб вона від паркану не хилилась на стежечку. Ну і зараз <laughs> він каже, я не знаю, скільки тут, ну це ж я накидаю, я, мабуть, там, де земля, туди понесу і порахую, і там пообрізаю. Бо тут буде дуже забрудню все. І потім віник бери, змітай. Ну, і я перший <laughs> мішок понесла, потім другий. Важкеньке. Ну, тут її немало, Тьома казав, мало. Тут її достатньо. Так що, я думаю, що може й вийде по 5 гілочок у ямку. Зараз все це попробую. Ну, я тоненькі прибираю, як зовсім вже не годящі. А то вже... Ой, тут так холодно. Да, що ми хочемо? Зараз плюс 6. Там у мене волого, і я посажу, загорну, а потім залью. Як розсаду сажаю зараз квітів. Ну, я оце по новому методу. Так, ой, роботи багато. Получилось, Тьом? Ну, як малинка, нормальні кущики я посадила. О, бачиш, я потім іще оту суху на чай позбираю. О, о, що значить мужчина? То я била-била. Отак. Ну і тепер я позаливаю, і буде все добре.
Клас. Бачиш, вийшло по 5 гілочок. Та вона якась, може ж, і не прийметься.
Посмотрим.
Ага. Ну, раз все літо і до глибокої ось навіть тут зірвала, вже привіз з малиною. Ой, хорошо. Ну, що так і не дуже рідко.
А?
І не рідко. Тьома, чого ти ото аж туди, а не з краю?
А я думал, через один.
Ні, знаєш, як же ж, я б хотіла оце отак, отут, щоб я проволокою натягнула.
Я думал, так же по кругу будет.
Так вона ж буде падати. А так би я оце натягнула, і вона до забору. Як ти поняв?
Хорошо.
О, щоб вона до забору хилилася, а тут би ми закрили. Ну, вибач, що я командую. І тоді воно буде добре. Ага. Просто у мене вже просто так росло, і то Олексійович мені тут забивав, то і ходить можна було. Ага, отак, як оце ти цю зробив, ось, о, супер. Ось о ти, умнічка. Все, дякую. Правнучок буде вже на той рік малинку їсти, як все буде добре. А воно повинно бути добре. Айчка, привіт, красунчик. Я йду до твоєї хазяїчки. Мені треба у неї кое-що взяти. Ну, не для себе, а для Лілі. Вона просила, о, в неї тут розрослися. Ну, оце те, що ми хотіли, в неї тут ось три їх, мабуть. Хотіли як краще, а воно негарно вийшло. Ну, а оце гарно. Так, ну і піду я. Поки Тьома там забиває мені стовпчики, а потім я залью і подивлюсь, може, якийсь кущик уже в мене буде. Ось дивіться, яка калина гарна. Калини майже нема, засохла. А сама калина, дерево чи кущик, така гарна. Привіт, красуня! Це вже попрала. А це що, ти відпочиваєш?
Да.
А я знаєш, що до тебе прийшла? Ліля в тебе просила ото, що в тебе біля крана м'яти, щоб ти откопнула. 5 незабудок, оту синеньку,
Ну, морозець.
морозець 2 штуки. А що ж вона ще просила?
Дві штуки.
А що ж вона ще просила, дай Боже пам'яті. Так, незабудка, м'ята і оте. А що ж вона ще просила? Та, мабуть, все.
Не знаю.
Мабуть, все. Те біля крана, це ось тут і там, і за двором незабудку.
За двором.
Вроді все. Ну, якщо забула, ладно, <laughs> мені хай прощається, посижу біля тебе.
Я тільки що кончила туї підсипати.
Попідсипала? Ага.
Попідсипала, де трошки попригортала, де можна було.
Ага.
А там же ж ткань.
А так вона що, вокруг туї прям, там порвала, а біля туї не порвала.
Не, біля туї все прекрасно.
Бачиш, я.
Там видно ото ж тихо, ну там ніде нічого.
Ну, холодочок був. Холодок.
Тільки на сонці, де сонце.
Ага. А ще знаєш, що я хотіла? А чай поп'єм?
Ну, та поп'єм, звісно, я що тільки ще і рук не мить. Ну, я тільки зайшла Наташу питала, чи і той, шимшики оті робить, а вона ні, каже, тільки туї.
Тільки туї, да? Ага. Ну, я ніколи не робила, бачиш, навіть не знала, а Люся ж знала.
Воно яке воно.
Ага, та щас подивлюсь.
О.
Та що там нічого не написано.
Ну, там написано хвоя, ну вона сказала, по спічечній коробочки сип.
Під кожну тую, да?
Ну, як оце ж така у нас здорова, то каже, дві коробочки.
Навірно, давай тоді, поки ти в етому, і все це зробимо, а потім чайка і розійдемося.
Ну, звісно.
Так, ну я гляну, що воно там. Так, що я? Так.
Та що там пишеться? Хвоя 120 гривень пів кіла.
<laughs> Ой. Ага, ось отаке воно.
Воно не пішло це пів кіла.
Ось осінь хвоя.
Да.
Ага. Ліля тут у тебе <laughs> побачила. Ну, давай якось копай.
Ну,
Ага.
воно ж тут.
Ну, хоч кустик, да, викопай. Я їй там і меліси дам, і м'яти, хай тільки саде. Ага. Піддівається.
О!
Опа.
Тікай руку може.
Ой.
Отак, тягни, тягни, тягни.
Тягну, тягну, все.
От, та можеш і оце ще брати. Воно ось дивися, воно. Ну, дереза.
Да, да.
Ось, бач. Росте у плітках, бач, ото поприкидається.
Давай його сюди. Ага. Да, все, пішли тепер 5 незабудок. І 2 морозка. Може, що забула, Ліля, вибачай.
Та ну наче.
Да, наче вроді все те, що говорила вона. А дома мені я і м'яти, і меліси, більш не знаю, що.
Та оце така пахуща, що страшно.
Ага.
І воно, оце що зірву її повну.
Ага.
Що зірву її повну.
Наташа хоче показати високорослу хризантему, чи що?
Ні, жовтенька.
А, жовтеньку.
Ну не така, це яркіша, як отам біля кухні.
Ага, гарна. Да, гарні, гарні.
Ця ловка.
Гарні. І он, бачиш, окремо росте, і ти мені не даєш.
Тільки ж
Дай оту.
вона не окрема, зая.
Вона не окрема. Це надо, це треба, знаєш що, землі накидати.
А, все, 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 я вибачаюсь. Все, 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 не чіпай. Не чіпаємо. О, хтось телефонує. О, такий кущик, давай.
Де ж?
Давай сюди її. Ой. Отак. Так. І пішли морозку. Ось розрослася, гарно розрослася. Ну, пішли тепер морозко візьме. Оце Наташа, оцей кущ, він уже і відцвів, бо воно ж така спека. Ну, хай саде. Ага, хороше, отак. Ага. Клади. Отак збоку якось. О.
Воно як Валя поливає біля того, то воно є і хорошо, а як
Ну да, доволі гарно, все. Да, отак.
все.
Все, пішли чайка поп'ємо, і потім кожен займається своїм.
Пошли, да. Да.
Бо я сьогодні теж побуду нянечкою. Вікуля поїде, колеса вже на зимні перевзує. Ну, вона тут, в Романково, недалеко, от в конце.
А, ага.
Поняла? Кажеш, пустила ранком, а вона бігла з кроваті.
Ну так вона ж поїла і пішла спати.
А, і раденька. Ой, тут. Да, в Наталі тепло-тепло. А Віка вчора каже, бабуля, треба знизити. Кажу, ну ти ж його піднімала. Ну, знижуй, щось знижувала, в неї не вийшло. Я пішла на 46 поставила. О, це нормально, кажу, а то я вікна відкриваю. Красуня, ти облюбувала кровать і оце лежиш, ой, така гарна. Все, я пішла додому. А ти охороняй <laughs> і спи тут свою хазяйку. Я пішла поки до завтра.
Ага. Хорошо.
Набрала. І горішків собі взяла. На столі, ото, що Артем зробив, положила товсту таку, знаєш, доску, і це молоточком там гепай.
Ага.
<laughs>
Так тобі високо там, воно, навірно, нормально.
Ні, ні, нормально, я навіть не сідаю, не виношу вже. Все, пока.
Продовжай. Ти в жилетки, а я без жилетки.
Пока. Ага, все, <laughs> давай, пока.
Давай, пока, бери свої горіхи.
Все добре.
Так, ми гуляємо тут, де бабуля оце копала. Ми не спимо, ми просто гуляємо і либимося бабулі, да? А я вже оділа так все, щоб як він засне, я продовжу тут трішки покопаю. От. Мені сьогодні набагато було легше, бо Артем там все-все зробив сам, позабивав, тільки трішки був не так, як я хотіла, а потім він переробив, бачу. Може, й проволоку натягне, уже мені буде легше. І як виростеш, і будеш малинку кушать, да? Мій хороший. Кажи, агу, зараз гуляємо. Да? Бо мама казала, поїде, колеса вже буде на зимні переобувати, да? Мій хороший такий зайчка, да? Ага, чую, вже машину включили. Ну, а ми погуляємо, да? Ну, все готово, позаливала і цю ще залила. Отак. Ну, коли там буде час. Та якщо й не буде в нього часу, я вже й сама тут проволочку натягну. Просто тут такі низькуваті, це на метр, десь на метр 20, ну, є вище, а вона росте до 1,5 метра. Ну, нічого, не буде сюди перевалюватися. Ну, це таку роботу зробили разом з Артемом. Скопала і другу частинку я. Лишився в мене там розмарин. Ну, петрушку я посадила і там цибулька по краю. Ну, розмарин я буду прибирати десь в листопаді. Ну, як уже так заморозки починаються. І лишилось оце мені тут скопати. Теж кріп треба зібрати і скопати. І прибрати отож бур'ян. Ну, там і бур'ян, і томати я вже зірвала. Лишу трішки менше меліси і м'яти. Ну, може, Ліля говорила, буде брати. І оце в мене лишається ось тут. Це я сьогодні обрізала тут малину.
От. Ну, тут небагато лишилося, бо там ото два кущики я посадила понад стежечкою чорної малини. Оце скільки в мене вижило, я вже говорила. Ну, тут вже небагато лишилось скопати. Ну, не за день, звичайно, потихеньку та й зробиться. Ну, Святославчик мій спить. На дворі сьогодні тепло, зовсім тепло. Я навіть роздягнулася, жилетку зняла. Валяночки одягала, взувала, теж зняла, пішла, калоші <laughs> була. Ну, і це трішки попрацювала. Що там? Святік плаче, да? Святік плаче. Зараз ми його повозимо, да? Да. Ну, а чого ти не береш коляску і не качаєш? А що таке? А що, поїхали, поїхали. Ой, поїхали. Поїхали. Ти вже важкенький, бабулі багато не може. Носить трошки поносила. Давай будемо їздити, добре? Ой, чудо. Приїхала Вікуля, поміняла взуття на авто і купила трішки покупки невеликі, не можна сказати, що це таке. Ну, продукти. Банани. 444 грама по 50, ой, 59,89 на 26 гривень 59 копійок. Три штучки всього. Ось такі. Так, далі, що вона купила? Сир плавлений. Сир плавлений 130 грам. З сиром моцарелла. 49,90, 2 гривна 49 копійок знижка, 47 гривень 41 копійку заплатила. Так, сосиски 330 грам, добров з яловичини. Так, ой, 89 гривень, 4 гривни 49 копійок знижка, заплатила 85 гривень 31 копійку. Ось такі. Так, далі що? Так, далі взяла гігієну. Котекси 16 штук, 90 гривень 50 копійок, мінус 4 гривни 62 копійки, заплатила 87 гривень 88 копійок. Так, я щось пропустила, зараз гляну. Так, ага, напій. Напій 23 гривни 30 копійок. Це ось такий. Нон-стоп. Ну і заохочувальний приз. Це вона в кафе взяла мені тут гуд. Кава 45 гривень. Так, і пакет, як завжди, великий. Ось такий. Коштує 5 гривень 10 копійок. І оце на ці покупочки, не враховуючи каву, витратила 275 гривень 59 копійок. Поступив заказ іще на запіканку, тої вже нема, що готувала. І оце приготувала ще одну. Зараз відправляю в духовку. Ліплю фрикадельки, а Віка зайшла на кухню, а я ж одвернута спиною. Вона каже, що ти там робиш? Кажу, та фрикадельки на суп. А, ну, це ж кажу, бачиш, зараз заморожу так швиденько там маленьку каструлечку супіку можна разів 3 зварити. Як більшу, то 2. Оце ж сьогодні більше творогу дала, ну, 1,5 порції, бачите? Зверху чуть не вискоче. Ну, трішки осяде, я перекину. А, відділяється, бачите, як гарно. Зараз перекину. Так, тарілочку взяла, а вона трішки більша, а там гаряче. Тому я ось так. Ой. Раз. Ух, не зовсім гарно вийшло, нерівно. Зараз, може, поправимо і пробуємо зняти. Ага, дуже гаряче. Та і ще ж і не дуже така. Опа! Ух, яка краса! Ух, тільки нерівно трішки. Не в тарільці, а так, дивіться, яка пухка. Запіканочка. А? Хто любить? Така вийшла. На жаль, не попробую. Ну, Артем скаже, смачна чи ні.